Коли були якісь поранені, весь цей маршрут пролягає через нас. І, наприклад, коли вивезли поранених, і особливо це було влітку, вони ставали в нас, я швидко надавала, ну, першу основну домедичну допомогу, це зупинити кров, хоча б як мінімум, точно там замотати. Потім вже е, спокійно везли до евака, тому що туди трошки довше їхати, і деякі були такі, що, ну, от не доїжджали. Був один е, чоловік, якого військовий, якого загрузили в пікап, там він ще був живий, вони до мене під'їжджають, і мені е, водій каже: а ну подивись до цього, каже, бо він щось, ну, дуже уже по дорозі. І я просто починаю з ним говорити, я ще не бачу, що він уже двісті. Я просто починаю йому знімати шолом, бо бачу, він застібнув його так, він з ним так і загинув. Я починаю йому знімати шолом, щоб йому було легше дихати. І знімаю в нього автомат через плече, бо йому також він їхав, йому передавило. Ну, так. Я знімаю, я говорю, так, зараз буде краще, давай щас тобі розстібну, все, зараз буде краще, а потім дивлюся, він вже, ну, двісті просто. І от саме тому оця зупинка, ну, що була у нас для того, щоб швидко надати цю домедичну, бо були такі, що навіть до мене, до цієї точки не доїжджали.